Спеціалізована лінійка від Thalia доведе, що проблемна шкіра – це не вирок. Дана серія нам представляє гелеві маски для очищення пор з майораном і чайним деревом від Thalia, також матуючий крем в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, чудово справляється з очищаючими властивостями мило для обличчя глибоко очищаюче, а також очищаючий гель для вмивання і матуючий тонік з майораном і чайним деревом. Особливі продукти, які більше не зроблять проблем на шкірі обличчя, передбачають появу прищів, вугрів та формування акне. Завдяки спеціальній формулі та поєднанні олій, які підсилені натуральними компонентами, вони містять в собі протизапальну дію. Тому антибактеріальні властивості цих олій доведені багатьма науковими дослідженнями. Замовляй ідеальну серію з продуктами для вмивання для жирного та комбінованого типу шкіри.